Наступає жарка пора. Місцеві чиновники вже готують пляжі до літнього сезону, а водопостачальники – більш сильні хімічні препарати для очистки питної води. Все тому, що річка Рось несе у собі не надто чисті води.
Течія стає, річка стає, температура висока, вода загниває, синьо-зелені водорослі цвітуть, річка каламутна, риба гине.
Петро Бабій, експерт із багаторічним досвідом, каже, проблем у річки вистачає. Одна із головних – надто високий рівень зарегульованості. При довжині русла Росі у майже 400 кілометрів на ній нараховується 2621 ставок та 55 водосховищ.
Так, ставків і водосховищ побудовано досить багато. Не вся Рось, але деякі її притоки перезарегульовані, що негативно впливає на стік. Який тут негатив? Збільшується площа випаровування. Відповідно, ця вода, яка могла б стекти по притоці річки Рось вниз, вона просто випаровується.
Вже зараз видно, на річці практично відсутня течія. Відповідним природнім шляхом Рось не очищується зовсім.
Течія дає те, що природна екосистема, річка, вона відновлюється, вона стійка до впливу зовнішніх факторів, в тому числі до забруднення. От будь-яке забруднення там через 2-3 кілометри, органічні речовини, інші, вони засвоюються рослинами, і далі вода вже тече досить прозора, чиста.
Та як можна вплинути на дану ситуацію? В основному, каже Петро Бабій, ініціатива має бути на боці законотворців, адже наразі у перевіряючих органів майже немає повноважень на зобов'язання користувачів водних об'єктів правильно регулювати режими водозабору та скиду.
Є питання по встановленню спеціальних режимів і по використанню всіх водних об'єктів для збільшення течії річки Рось. От на сьогоднішній день Держводагентство встановлює режими і використовує для підтримання течії тільки водосховища, яких 55. Але в більшості з цих водосховищ об'єм регулювання зменшений штучно внаслідок будівництва водозаборів, низько розташованих від поверхні води. Один єдиний водозабор, який забирає воду з річки Рось, це в місті Богуслав, розташований на глибині 4,5 метри. Інші водозабори поверхневі.
Навіть взяти Корсунь-Шевченківський. Пониження рівня води там на пів метра, вже виникають перебої з водопостачанням, не спрацьовує насос.
Відтак треба братися за ставки, яких є більше ніж 2,5 тисячі. Однак тут у переважній більшості випадків із комерційною метою розводять рибу, тож скидати воду влітку у період маловодності бізнесу дуже невигідно.
Ефективний обсяг регулювання ставків, він більше як в 3 рази перевищує обсяг регулювання водосховищ. Це близько 70 мільйонів метрів кубічних. На сьогоднішній день функції контролю за дотриманням рівневих режимів залишились лише у Держрибагентства України. А Держрибагентство, звичайно, воно на стороні рибаків. Що б то не говорив, а риба стала головна.
На проблему річки Рось звернув увагу і народний обранець Микола Бабенко. Він зазначив, бездіяльність чиновників може призвести до катастрофічних наслідків.
Проблема зневоднення річки Рось назрівала протягом багатьох-багатьох років, якщо не говорити про десятиліття. Весь цей час ділки вздовж річки створювали величезну кількість ставків, дамб з метою вирощування там риби, різноманітної незаконної діяльності, пов'язаної з сільським господарством. І, на жаль, протягом багатьох років влада чи то не звертала увагу на дані проблеми, чи то просто не вирішувала це питання. Я боюсь, щоб вже найближчі роки не постало питання взагалі з забором води для водоканалу, саме для Білої Церкви та для Умані.
До того ж, воду із басейну річки Рось безконтрольно забирають виробники сільськогосподарської продукції, зрошують поля. Це також дуже сильно впливає на рівень води у Росі.
Ніхто не контролює забір води системами водопостачання і зрошення. Відповідно до законодавства, контроль за забором води звітуються, скільки забрали метрів кубічних, самі господарства, самі підприємці, які не зацікавлені в відображенні правильних цифр. І, відповідно, да, вода в Росі зникає.
Аби врегулювати всі ці питання, Микола Бабенко вже направив до Кабміну відповідне звернення.
Ми звернулися з вимогою до Кабінету міністрів терміново врегулювати питання річки Рось, Терміново необхідно ліквідувати всі незаконні водозабори, ставки, дамби, для того, щоб просто уникнути можливої екологічної катастрофи, пов'язаної з нашою річкою.
Як зазначають експерти, лише комплекс вірних дій по регулюванню водності може врятувати річку. Тож і фермери, і орендарі ставків, і контролюючі органи мають дійти згоди та врешті-решт забезпечити можливість для самоочистки Росі. В іншому випадку проблем не уникнути. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».